Чи прийме Німеччина політичне рішення про відправку ракет типу «Taurus» Україні цього місяця?
Ні, будуть виставлені якісь нові умови, якісь нові оновлення, і тут ніби будуть якісь торги стосовно, тут навіть не кількості, а тут ніби буде обговорення, чи Тауруси відправляти, чи, можливо, ми вам щось інше запропонуємо, більш, можливо, потужне, але тут більше йде як більш нове. Ну, тобто, давайте спробуйте не оце старе перевірене, а оце щось нове, чи то ми виготовили, чи то візьміть собі на оборону якісь нові процеси. Тож, чи дадуть взагалі? Взагалі дадуть, але в іншій кількості, аніж домовлялися. Не в березні, в березні, можливо, ні, ну тут все ж таки не в березні, на жаль.
Чи причетний Шольц до затримки передачі «Taurus»?
Тут якась така гра в два ворота, тому що причетний до цього Шольц, причетний до цього Шольц. Я питаю, чи дослухаються до нього от прямо таким чином, щоб він саме впливав на це. Йому б цього дуже хотілося, але таке відчуття, що Шольц оперує ніби не власними відчуттями чи власним ставленням, відношенням до цих процесів, а більше ніби як він спирається на закон, на якісь домовленості попередні. І саме цим він апелює. Ну, тобто ми не можемо надати ракети, тому що, наприклад, в нас є отака домовленість, там в такому-то році зроблена, давайте її дотримуватися. Саме це є його, ну, такою як козирною картою, чому він чинить перепони. Але насправді тут ніби його фінанси оминають в такому разі, якщо це станеться, і він стає слабкішим, він ніби щось унеможливлює. А давайте так, чи переймається Шольц за те, що він демонструє? Ні, це ілюзія. Насправді він спирається на закони, в яких йому комфортно. Він дуже боїться втратити якісь свої потужності, свій ну, стабільний якийсь стан. Саме тому що це якимось чином, ну, воно якимось чином переплітається. Саме тому він і чинить ці перепони. Але мені показують, що Шольц згодом піде, і взагалі нам сильно звертати уваги на його підтримку, чи то не підтримку, я маю на увазі саме особисто його, не дуже варто, тому що він якось така фігура, яка все ж таки іде у небуття, нехай в гарному настрої він іде.
Чи вдасться лідерам Європи знайти нові шляхи допомоги Україні найближчим часом?
Ні. Ні, тут не вдасться, тут доведеться Ні, не зможуть вони знайти нові шляхи, тому що вони туди не дивляться, вони більше дивляться всередину процесу, будуть прибиратися деякі елементи. Тут схоже на те, що лідери країн Європи будуть, по-перше, змінюватися, по-друге, вони будуть змінювати своє найближче оточення, ну, тобто, хто безпосередньо виконує там чи їх накази, чи їх якісь обіцянки, які вони дають на загал. Тому що тут все ж таки йде чистка оточення, тут іде зміна внутрішніх процесів, яка вплине згодом на зміну зовнішніх процесів цих країн Європи. Але чи знайдуть вони? Ну, я не бачу результату, тому що тут... Блін, ну тут кожна за себе, отак мені більше йде. А тема все ж таки України, вона за чашами, вона більш... Ну, це як інструмент для управління, інструмент для маніпуляції, це ніби як спроба підмінити поняття. Тобто я не бачу, на жаль, що тут хтось сердечно переймається нами і буде нехтувати своїми якимось такими, ну, вагомими цінностями, аби нам зробити краще. Ні, там все ж таки всередині якийсь іде переділ поки що.
Чи відбудеться в березні-квітні голосування Палати представників США щодо допомоги Україні?
Воно відбудеться в меншій кількості, аніж сьогодні заявлено, тобто менше людей буде, не буде тих елементів, які будуть важливі. Ну, тобто якось чогось буде невдосталь, тому що домовитися все ж таки не вийде, будуть запропоновані якісь рішення, таке відчуття, ніби як окремо, знаєте, таке відчуття, ніби вони зібралися, переглянули, провели аудит, що є на сьогодні, зрозуміли, що інструментарію не вистачає, ще й не вистачає людей, певно, хто може на це вплинути, чи хто повинен бути долучений до цих голосувань. Натомість все ж таки буде заявка про те, що чи то вони розуміють, як вирішити питання допомоги, і на це необхідно ніби, знаєте, як створити новий закон, створити нову навіть тут як нішу окрему, яка буде стосуватися України. На це, звісно, потрібен буде час, на це потрібно буде виконати ну, таку якусь певну кількість важливих дій і рішень. І згодом все ж таки це рішення буде не просто прийняте, але воно буде ще й реалізоване. Але поки що от на найближчій зустрічі вона відбудеться, але вона відбудеться, ну, вона якась не плодюча, ця зустріч, яка найближча станеться згодом, це все ж таки станеться. І знову, я вже це колись бачила, що ніби США будуть змушені створити новий закон для того, щоб якимось чином обійти, не знаю, або то тих, хто сплачує податки, або тих, хто не погоджується з владою. Ну, тобто якимось чином захистити цю допомогу від власних громадян. Але ж буде.
Чи дійсно однією з умов надання допомоги Конгресом США є проведення президентських виборів, щоб підкреслити демократію в Україні?
Тут не до виборів більше, тут не про вибори. Тут ніби вони хочуть, щоб хтось пішов, когось прибрали, прибрали когось вагомого. От хтось їм життя не дає, розумієте? Тому що чи є причина саме в людях, в керівництві? Вона є. Але чи, давайте так, чи задоволені вони президентом нашим, чи вони хочуть зміни саме президента? Ну ні, це за баштою, можливо, не тільки президента, тому що тут необхідність зміни певної кількості людей відповідальних, через яких стається нерозуміння і, ну, немає контролю. Тобто ми не можемо вас контролювати таким чином, як нам необхідно, гроші ми вам даємо, тож ми хочемо їх контролювати. Аби їх контролювати, потрібно змінити тих, хто знаходиться при владі от у самому верху. Тому і знову такі, знаєте, і знову такі якісь конфліктні процеси. Тобто, аби це зробити, ми повинні щось втратити. І це не дуже корелюється з тими, ну, не знаю, настроями, там, станами, які зараз в країні. Ну, тобто так, аби отримати допомогу США, потрібно бути таким лагідним телятком слухняним, прийняти їх умови, змінити тут якесь керівництво, отримати допомогу і йти створювати нове життя. Ніби все просто зрозуміло і нічого страшного немає. Да? Ну, типа, незмінних людей не існує. Але не на часі, знову ж ця клята фраза, тому що ніби для західних партнерів це адекватне рішення, а для внутрішніх процесів, ну тобто для внутрішнього споживача українського, це взагалі викличе резонанс, паніку, відчуття втрати опор внутрішніх і зовнішніх. Ну тобто і влада не може вирішити, йти на це чи не йти. І тут дуже схоже, що все ж таки когось змусять піти, і що після цього стане? Не одного, тут один забирає трьох і йде. Чи станеться це найближчим часом, давайте так, протягом весни. От протягом весни, чи отримають вони той результат? Да.
Це почнеться весною, це почнеться березень-квітень. Процеси будуть більшості свої тіньові, але на загал все ж таки інфа проб'ється, дізнаємось ми багато. І тут, до речі, готуються ще якісь вкиди стосовно нашої влади, не тільки з боку ну, там, інформаційного ворога, але й з боку нашого активного ворога. Ну, тобто щось, фарби згущаються, тобто щось ми будемо спостерігати, якісь зміни. Добре, чи отримаємо після цього, ну, те, що було заявлено, ну, тобто на нових умовах? Блін, ну вони перекроють, розумієте, вони перекроють всі наші закони, всі наші процеси. Ще кишки вони нам помотають, тому що все ж таки дадуть потроху довго невеликими порціями, але спершу вони будуть тиснути на виконання умов. Ну, не одразу, ну, тобто такого якогось рішення, на жаль, я не бачу. Ну, от ви розумієте, да, ну, наприклад, мені йде, що, наприклад, може піти дійсно Зеленський, ну, тобто на рівні, як пішов Залужний, ви мене задовбали, я більше так не хочу, мені йде, що так може піти. Ви розумієте, що станеться, якщо так станеться? Ну, тобто все це посипеться, все, і ніби влада це розуміє, вона не може піти на такі кроки, тому що це буде Майдан, це буде революція, а як це зараз під час, ну, тобто це баланс, який тримає наша влада, вона намагається все ж таки втриматись, просто стоячи, ну, не впасти. Оце більше мені схоже. А ті тиснуть, і вони почнуть жорстокіше тиснути. Ну, тобто щось почнеться таке більш, ну, не хочу казати криваве, але все ж таки щось таке почнеться.
Чи готова Україна до російського ІПСО з приводу закінчення строку президентства Зеленського?
Ой, Україна, Україна, моя рідна. Приготувалися, значить, по-перше, ІПСО стосовно влади, стосовно президента, стосовно людей важливих в нашій країні, ну, тобто тих, які приймають рішення. Я не буду зараз перераховувати прізвища, бо, ну, навіщо, всі все зрозуміли. Ну, тобто будуть якісь викриття, є якась вже інформація є, вона брехлива, але вона не брехлива, вона більш гіперболізована, вона якась така перекошена, ця інформація, яку вже почали потужно роздмухувати в суспільстві. Ну, тобто ІПСО вже працює. Чи готова до цього Україна? Не готова. Бо крім зовнішніх ворогів, у нас ще дуже багато внутрішніх ворогів.
І неможливо зрозуміти та відфільтрувати при такій кількості різноманітної інформації, неможливо відфільтрувати певним чином, аби залишитись, ну, в такому здоровому глузді і не повестися ні на що. Тому тут давайте так, якщо, ну, я в таких випадках я завжди пропоную, якщо ми можемо змінити ситуацію, ми беремо і щось робимо на те, аби її змінити. Якщо ми не можемо змінити ситуацію, ми приймаємо все, фільтруємо, нічого не робимо, не робимо жодних висновків, не роздмухуємо ненависть і злість, тому що тут дійсно будуть провокації, будуть навіть... От знову, це не брехня, от будуть братися якісь факти, ці факти будуть перекручуватися, роздмухуватися і виставлятися за факт, ну тобто за догмат якийсь, ну тобто це тільки так, інакше бути не може, з доказами, з усім, на президента, на головнокомандуючого, не знаю, ну тобто на важливих фігур в нашій державі. І тут важливо все ж таки не піддаватися на оцю маніпуляцію, вимкнути нарешті телевізори, перестати слухати оцю травлю, яку роздмухують, тому що її вже роздмухують соцмережі. Мені тут просто під загрозою йде молодь. Ну, тобто молоде покоління людей, яких, ну, я не знаю, натравлюють, розгойдують саме на злість, на ненависть, на якісь протистояння. Ну, тобто, добре, в чому мета? В чому мета? Ну, перевернути імператора, все. Мета зруйнувати взагалі стабільність, змінити імператора, ну, не змінити, а тут прибрати, скинути, захопити, отримати за дияволом собі можливості. Тож, ну що, ну це орки, ну слухайте, ну давайте будемо свідомими, давайте будемо все ж таки користуватися здоровим глуздом, ну тому що саме завдяки йому ми з вами, я вважаю, залишилися ще живі в цій неймовірній країні. Тож будемо здоровими.
Якою буде реакція Росії на масштабні навчання НАТО біля її кордонів?
Вже реагує, контроль іде, контроль давно, контроль на рівні інформації, ну тобто там хтось є, якийсь засланий казачок, який звітує про все, що відбувається на тих навчаннях, тому що ці дві карти, вони свідчать про те, що якісь таємниці все ж таки зливаються. І зливаються з далекої відстані. Ну, тобто вони, ну, більш-менш контролюють те, що там відбувається, і контролюють, ну, це контролем важко назвати, це на рівні пліток, але все ж таки зв'язок є, розуміння, що відбувається, є. Ну, тобто Росія сприймає цю ситуацію, ну, як більш-менш контрольовану, тому там якихось страшних побоювань немає. Чи буде вона демонструвати якусь, ну, як це, реакцію якусь на ці навчання, навіть для своїх оцих, хто там проживає, оцих, ну, вони себе людьми називають, ну, тих біологічних істот, які проживають на території Рашки, вони ж повинні якусь реакцію, певно, надати. Ні. Ні, поговорили, продемонстрували потужність, наприклад, тим, що ситуація контрольована, а вона справді контрольована. Ну, тобто вони не можуть на неї вплинути, але вони можуть її розуміти. І це, ну, багато варто. Все, закрили мені розклад, тож отака буде відповідь.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.